Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяно, радий дуже бачити.
Теж дуже рада вас бачити, так само, як і наші підписники завжди чекають ваших прогнозів, ваших розкладів. Давайте сьогодні поспілкуємось на актуальні теми, які турбують всіх українців. Перша новина – це те, що Росія зібрала достатньо сил на Сумському напрямку, щоб спробувати атакувати. Чи буде ця атака?
Зараз ми подивимось це питання. Так, я бачу, що вони зібрали справді величезні резерви і справді хочуть проводити там наступ і вже його ведуть, літній наступ. Але питання в тому, що по п'ятірці пентаклів вони все одно будуть зупинені. Вони можуть захопити десь 10 кілометрів, просунутись вглиб, взяти якісь села перед містами Суми і перед містом Хотінь. Але далі вони не пройдуть. Тобто я бачу, що не є загроз для міста Суми. Є загрози обстрілів. До речі, по Сумщині бачив сон, бачив те, що ці просування можуть бути, і бачив, що будуть гатити по кожному містечку. Але сили сказали чітко, жодне місто не паде. Жодне. На Сумщині. І, відповідно, я бачу, що відстоїмо. Відстоїмо нашу Сумщину.
Веліаре, хочеться поговорити про страшні вихідні для Києва, про які ви попереджали на минулому ефірі. Справді, на жаль, здійснився ваш прогноз, і зараз люди в страху, що це далеко не останні атаки на столицю. Що бачите ви?
Тетяно, дивіться, тут по картах те, що мені говориться, що відповідно, як ви пам'ятаєте, я тоді ще казав, що з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю.
Угу.
Воно так і сталося, саме ці два удари. І ворог не заспокоїться, по плану в нього через часом удар. Час пройшов, минув. І відповідно вісім мечів. Вони хочуть здійснити агресію. І, до речі, я чув, що ви бачили, що сьогодні в четвер можуть вдарити в день. Я вдарила просто молнія в будинок в день. Я бачив, що з четверга на п'ятницю буде якийсь удар, тому якщо от ми з вами бачили, щось повинно летіти от в цю ніч, я думаю.
Бачите, все ж таки вночі, так?
Да, і, да, от, ну, тобто тут же ж плаває, я можу сказати вночі, ви вдень, і воно може програтися, що вдарить зранку, але ми просто ж дивимося добу.
Угу.
Відповідно, я також бачу загрози субота-неділя теж. Причому хтось з дітей загине в суботу-неділю.
Ой, ви знаєте, Веліаре, от страшне передбачення, але я, на жаль, теж бачила, коли дивилась дуже страшну картину. Вона мене просто, чесно вам скажу, під час прям ефіру просто вибила з колії, мені стало дуже фізично погано. Після того, як я побачила оцю страшну картину і де саме задіяні діти. Будемо вірити, надіятися, що все-таки ці прогнози не відбудуться, але попередити маємо.
Та звичайно. Тут питання, Тетяно, в тому, що я бачу в червні якусь дитячу трагедію. Щось.
1 червня у нас День захисту дітей. Можливо, ворог в цей день хоче якось уразити якісь там, де діти, там, де скупчення дітей, якісь дитячі майданчики. Тому що вже ж, в принципі, якби школа закінчилася, але дошкільні заклади ще працюють, на канікули не пішли.
1 червня все буде добре, але все одно будуть певні якісь обстріли не по дітях. По аркану диявол якісь обстріли все одно будуть. А це ж у неділю.
А, так, неділя, 1 червня.
Так, виходить, будуть діти, може бути загиблі. Ну це одна-дві дитини, це небагато, невелика кількість. Ну, я вважаю, що навіть одна-дві – це велика кількість.
Тому що наші діти – це безцінно, але ворог б'є, ворог не шкодує нікого. І взагалі, коли зараз відбувається те, що відбувається, про які мирні угоди може йтися з ворогом, тому що ми прекрасно розуміємо, що ворог не буде дотримуватися ніяких мирних угод. От, на жаль.
Росія вночі атакувала Одещину невідомими повітряними цілями. Що це було і чи буде застосовуватись, битися такими цілями і по іншій території України?
Тетяна, ну у мене постійно загроза на Одесу. Ви ж пам'ятаєте.
Угу. Так, дивилися ви також і бачили, попереджаємо.
І знову буде загроза повторена. Знову диявол, Беліал, Астарот. Комбінація. Комбінація атаки дуже сильна. Це може бути і балістика, і шахеди. До речі, хотів відволіктись на 2 хвилини і запросити наших підписників також підписатися на мій YouTube канал Маг Веліар. Хто мене дивиться, кому мої прогнози заходять, подобаються. Мені дуже потрібна ваша підтримка, бо зараз нас вже 92 300.
Я вас вітаю.
І дякую. І хочеться вже зібрати 100 тисяч, тому що це, відповідно, підвищить по алгоритмах YouTube, зробить так, що нас стане дивитись і бачити. Наше відео будуть рекомендувати на більшу аудиторію. І також хотів сказати, що зараз я розпочав групову чистку трьохденну, груповий ритуал на гроші і захист буду ставити як бонус.
Угу.
Тому ті, хто хочуть, записуйтесь, будь ласка, до мого асистента по номеру +380 75 444 01 36. Причому, Тетяна, вартість за цю роботу, уявіть собі, 3600 гривень. Це ж взагалі небагато.
Ні, це взагалі знаю, тому що такі роботи, вони вартують і сил, і енергії.
Небагато.
До речі, як проходить ваш марафон?
Тетяно, ви знаєте, я сам в шаленому захваті. По-перше, мені навіть подобається, я не устаю, а залишаюсь в приподнятому стані. По-друге, у людей дуже схвальні позитивні відгуки. Зокрема, ми проводимо цю ж чистку і також для них. І вони там пишуть шалені відгуки позитивні. Хто хоче, от, до прикладу, записатись, вам моя асистент покидає ці відгуки, почитаєте. На марафон, до речі, можна буде записатись теж, але вже просто придбати доступ до тих знань, які ми там викладемо. Тобто ми будемо потім продавати це за 3500 гривень. Ці знання, ці записи, ці ритуали, поради, там всього дуже багато, це все можна буде придбати. Тому, кого що цікавить, пишіть асистентові.
Ну, бачите, дійсно трансформація зараз потрібна, нелегкий живемо час. Всі ми також вчимося, якось долучаємось до нових знань, тому що постійне навчання, постійний розвиток – це дуже важливо зараз. От, Веліаре, поки ми з вами зараз записуємо це відео, Росія атакує Україну безпілотниками, є загиблі на Миколаївщині. От Про Київ уже сказали, про Одещину сказали. Оці найближчі дні, для яких регіонів бачите найбільшу небезпеку?
Північ, південь, захід, схід, центр.
Угу.
Тетяно, по-перше, ви самі бачите, Київ, п'ятірка мечів, північ.
Страшно. Угу.
Чернігівщина, десятка жезлів. Це артилерія та шахеди. П'ятірка мечів – це балістика і шахеди, відповідно. Рівне, Луцьк, Житомир більш спокійно. Оце добре. Ми дивимося на тиждень, так?
Угу.
І далі <clears throat> південь. Тут будуть обстріли. І Одеса, і Миколаїв, і Херсон, і Запорізька область та місто Запоріжжя, до речі, теж обстріляли сьогодні вранці. І можуть бути невеликі загрози для Дніпра, тобто невеликі, це шахеди. Кривий Ріг знову зазнає атаки.
Теж бачите на Кривий Ріг, так?
Да, ви теж бачите.
Угу. Жахливу трагедію просто.
Також бачу по заходу України, що буде Тернопіль, Івано-Франківськ, Хмельницьк. Оцей напрямок може бути атака. По Львівщині, на щастя, відсувається прогноз ударів, але ворог все одно його не полишає і вдарить червні. Колись вдарить червні по Львову. А також по сходу. Відповідно, я бачу, що Сумщина – шалені обстріли, Харківщина і Харків – шалені обстріли, Донеччина теж буде під обстрілами дуже сильними. Центральна Україна, Черкаси, Полтавщина, загрози Кіровоградщина та Кропивницький загрози, Вінниччина спокій.
Дякую вам за такий от розклад. Будь ласочка, непокої, так?
Кременчук також непокоїть мене.
Будь ласочка, давайте будемо прислуховуватися до розкладів мага Веліара.
Шостка.
Шостка йде, так?
Шостка. От просто мені сказали, духи шостка, скажи.
Будемо вірити, надіятися. Зараз знаємо небезпечний період, включаємо, завжди прошу включати телефончики, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже це справді рятує життя. А ми повернемось трішечки до політики міжнародної. У НАТО анонсували нове засідання Рамштайну на наступному тижні. Чого очікувати там для України?
О, це ж ППО, захист, захисна зброя.
Угу.
Це ППО дадуть і ракети до нього, дадуть снаряди, спорядження. Тобто цей Рамштайн буде плідний, і король Пентаклів. Справді цей Рамштайн надасть Україні зброю, допомогу і витягне нас з колапсу, який зараз є у постачанні зброї. Але США теж буде осторонь, можливо.
Гарні новини.
США окремо будуть нам допомагати і допомагають, але просто замало. Будуть допомагати більше, як тільки остаточно Трамп зірветься на Путіна, і як тільки він почне вводити на нього санкції. А це буде не, ну, не, це неізбіжно.
Ну, тому що Федеральний суд США визнав тарифи Трампа неконституційними і заблокував їх дію. Чи не буде якихось подібних блоків стосовно...
Оце я читав. Це я читав, і мене це теж занепокоїло, що таким чином через російські канали впливу американські суди теж можуть потім сказати, що 500% тариф на Росію – це теж неконституційно.
Угу.
Зараз подивимось. Ну, я бачу, що вони от саме проти Росії, те, що вийде, санкції і так далі, вони не знімуть їх.
Угу.
Тобто вони, ну, суди США не визнають їх неконституційними. Тобто цього не буде.
Ну, це гарні новини. А також повернемось ще до гарних новин. У Росії від вибуху загинув заступник мера, який наводив ракети на Маріуполь. Чи будуть ще такі подібні гарні новини?
В Одесі?
Ні-ні-ні, в Росії від вибуху.
В Росії.
Да. Від вибуху загинув заступник мера, який наводив ракети на Маріуполь.
Так, під час нічного вибуху загинув заступник мера, який очолював повітряну частину операції з захоплення Маріуполя. Заур Гурцієв. Я надіюсь, це почали діяти ваші прокльони?
Ну, звичайно, Тетяна, я ж, пам'ятаєте, обіцяв, що в травні будемо бачити смерті зрадників, колаборантів, сепаратистів, росіян, які щось робили.
Угу.
Що у нас? В Севастополі полковник застрелився. Ну, типу, застрелився, насправді СБУ його вбили. Далі Портнова ліквідовано. Значить, генерал Москалько, чи Москалік, цей здох, як паршивий пес, був вбитий. Кого ще не пригадую, ще хтось. І тепер п'ятий іде цей.
От.
І я, до речі, дивився по картах, вони помруть. Знаєте, хто помре?
Хто?
Новінський Арестович.
Та ви що?
Да, я бачив, що вб'ють Новинського. Десь роки за два.
А Арестовича?
Арестовича теж вб'ють, тільки його вб'ють його куратори з ФСБ. Ліквідують, щоб він на той світ уніс всі свої таємнички з ними. Його співпраця з Росією. Ну там трошки більше, там десь 4-5 років, але чітко карти говорять, вони будуть вбиті.
А як ви, до речі, відноситесь до тих людей? Зараз дуже багато хейту в інтернеті взагалі стосовно тих, хто от мав якісь колаборації з тим же Арестовичем, так? От на них прям ополчилися.
Да?
Да, ну, є такі там і, не буду називати в ефірі, але які тісно співпрацювали з Арестовичем, навіть в інформаційному бізнесі, зараз на них йде хейт. Як ви вважаєте, заслужено це чи ні?
Дивіться, тут не думка карт, тут думка моя. Я вважаю, що заслужено. Коли людина переходить певні грані, переходить кордони, то, ну, тобто, якщо, то ти не повинен його запрошувати. Он були деякі, чоловік один є, що перейшов кордони, і ви його не запрошуєте.
Ну так.
Да, відповідно, якщо людина говорить, тепер я не збираю на ЗСУ гроші, тому що це буде спонсорство війни, то після цього треба набрати його і сказати: Льоша, привіт, ти більше сюди не ходиш. Правильно ж?
Звісно. Ну як це так спонсори війни, коли люди донатять, коли люди підтримують?
Ну а яким чином? Причому є ж один блогер, він і мене також записував, який, ну, в Києві студія, і він пише Арестовича.
Серйозно?
Ну, пише саме на постійній основі, от Арестович ходить там туди, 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 туди. Постійно, по декілька разів на тиждень.
Ну так.
Ну і що він несе в маси? Ну, а як ви вважаєте на рахунок?
Причому блогер нормальний, гарний блогер, він проукраїнський і все так далі. Ну просто треба зважати, якщо навіть людина рейтингова, але вона, ну, несе таку річ, то на запрошувати.
А як ви вважаєте, от спонсори кажуть, що ви якщо донатите на ЗСУ, то ви спонсоруєте війну. Ну, на хвилиночку. Ми не спонсоруємо війни, це на нас напали.
Так ти ж українець чи хто ти? Звичайно.
Тобто ми захищаємо свою землю, свої території, своїх людей, свої дітей, свої міста. Як взагалі таке може прийти? От, тому що ми часто і збираємо, і передали дуже багато на фронт, того, чого там дійсно хлопцям дуже важко, захисникам і захисницям, тому що ситуація складна. Як це так не підтримати? Ну, я теж рахую, що це кощунство.
Та ну так.
На рахунок дозволу бити далекобійною зброєю, як будемо застосовувати цей дозвіл, чи успішно і чи не прийде нам у відповідь удар ворога?
А я казав. Бачите, і Тауруси я казав, що дадуть. Дали.
Угу.
І казав, що США дасть дозвіл.
От це от тільки ми говоримо, бачите, яка містика, передача Україні ракет «Таурус» цілком можлива, але потребує підготовки, заявив Мерц.
Трамп збожеволіє і себе. Ну вони ж там хитрість зробили. Хитрість. Бо те, що говорить Росія, що якщо дадуть Таурус, то ними не зможемо ми бити, а треба, щоб німці били, це ж правда, бо це справді складні конструкції.
Угу.
Тобто справді це буде Німеччина бити. Тому вони з Зеленським зустрілись, просто заключили меморандум, що тепер ми виробляємо ракети великої дальності, як Тауруси, ну щось інше. І вже вони будуть у Україні, і у нас будуть, і ми будемо разом виробляти. Ну це просто фактичне передання Таурусів просто під соусом.
Ну, але що ж буде?
У відкриту, зараз я подивлюсь.
Коли побачимо в дії вже цей дозвіл?
Робота по передачі зброї вже йде по аркану вогонь, але сімка кубків, принц Пентаклів перегорнутий, аркан Маг в даному випадку, перегорнуті врата підказують мені на повільність. Тобто вони повільно будуть надсилати, це ж німці. Вони дуже повільні, неквапливі, взважені, і відповідно вони поки це надішлють, поки оце все радять, вибачте, ну,
Угу. Ну, да.
то відповідно тут вже ми, ну, Ну, коротше, вони будуть надсилати, але десь 2-3 місяці буде це все йти сюди.
Ну, будемо сподіватися, що вистоїмо, адже ми показуємо це вже світу більше 3 років, які ми могутні, що ми нездоланні. Веліаре, надзвичайно велика вдячність вам за ваші прогнози.
Дякую.
Нагадаю, якщо ви ще не підписані на канал Мага Веліара, на його соціальні мережі, обов'язково зробіть це, тому що знайдете там багато чого цікавого. Також от зверніть увагу на те, що пропонує. Ви знаєте, бачите, наскільки точні прогнози мага Веліара, що не викликає сумніву у потужності тих робіт, того продукту, який вам дає маг Веліар, щоб покращити ваше життя, ваше благо. Дякую, Веліаре.
Дякую навзаєм.
Не прощаємося, а кажемо до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.